Привіт! Ви зустрічали в німецькій мові indem, які пишуться окремо, і in dem, яке пишеться разом. Там, де ви в складних реченнях будете зустрічати ці in dem окремо, воно буде перекладатися як в якому. А in dem, те, що йде разом, перекладається по-іншому. Дивимось це на папері. In dem окремо, в якому. Dem є артиклем давального відмінку. Ми знаємо, що цей dem може бути тільки тоді, коли у нас іменник буде середнього чи чоловічого роду. Ну і ось таких вирізаних кусочках речень побачимо приклади. Ein Haus, in dem er wohnt. Будинок, в якому він живе. Або den Koffer, in dem ich та-та-та-та-та, валізу, в якій я щось там маю. Ну, бачите, українською валіза вона, німецькою він. Можете собі так, знаєте, перевернуто перекладати валізу, в якому я щось тримаю. Нічого тут страшного, головне, щоб ви розуміли, чому так воно. Ну і indem разом перекладаємо як тим, що. Тим, що я щось роблю. Побачимо в прикладі двох речень. Das ist der Supermarkt, in dem er einkauft. Це той супермаркет, в якому він скупляється. Друге речення. Er hilft mir, indem er einkauft. Він допомагає мені тим, що він скупляється. Тут я навела такий класичний приклад, що реально тут цей indem, другий я маю на увазі, той, що разом пишеться, перекладається як тим, що. І ви собі можете малювати ось таку схему для того, щоб, знаєте, усвідомити переклад цього сполучника indem таким чином, що щось роблять в першому реченні, чи щось можуть робити в першому реченні, а далі ми відповідаємо як, яким чином? Тим, що скупляються, тим, що читають газету, чи тим, що щось там роблять. Давайте ще одне речення. Ich übe mein Deutsch, я треную мою німецьку. Як? Яким чином? Indem ich Radio höre, тим, що я слухаю радіо. Але Я, пропрацювавши ці речення, ще зрозуміла, що українською ми можемо його переводити ще інакше. Знаходимо дієслово, ось це höre, так? І перекладаємо як дієприслівник, що роблячи, слухаючи радіо. Тобто ми можемо так перекладати ще українською, що я треную німецьку, слухаючи радіо. Я там щось роблю, роблячи щось таким чином. Ще речення. Sie können ihr Gewicht verlieren, indem Sie Sport machen. Ви можете втрачати вагу тим, що ви робитимете спорт, тобто займатиметеся спортом. Або ви можете втрачати вашу вагу, займаючись спортом. Наступне речення. Sie trainieren das Gedächtnis, indem sie Gedichte auswendig lernen. Ви тренуєте пам'ять тим, що вчите на пам'ять вірші. Або ви тренуєте пам'ять, учачи, ну, получається так, да? На пам'ять вірші. Ich lenke mich ab, indem ich im Internet surfe. Я відволікаюся тим, що лажу по інтернету, тобто собі щось там гуляю в інтернеті, шукаю собі щось. Або я відволікаюся, шукаючи щось в інтернеті. Друге. Ich verfolge die vergehende Zeit, indem ich auf die Uhr schaue. Я проводжу час, який іде, тобто час, який я мушу десь чекати, тим, що дивлюся на годинник. І я проводжу час, який мені треба чекати, дивлячись на годинник. До речі, це речення таке важкувате я зустріла у навчальному посібнику і взяла його як приклад. Всі граматичні посібники наводять синонім до сполучника indem, і цей синонім є його замінник dadurch dass. Ми візьмемо одне й те ж саме речення і побачимо, як воно пишеться. Ich trainiere das Gedächtnis, indem ich. Я треную свою пам'ять тим, що... Ну і далі маємо на увазі, речення продовжується.
І якщо ми замінимо indem на сполучник dadurch, кома dass, перекладатиметься так само. Я треную пам'ять тим, що я щось роблю. Отже, сам по собі dadurch dass є більш нам таким зрозумілим, а indem важчим. Тому метою цього відео в нас було саме розглянути сполучник indem, який пишеться разом. Подивимось на останнє речення трішечки по-іншому, а саме, коли перша частинка речення буде з модальним дієсловом, тобто у нас буде два дієслова. І де ж поставити тоді dadurch? Знаємо закон двох дієслів, що якщо є модальне, то модальне стоїть на першому місці, основне в кінці речення, і, відповідно, наше dadurch буде в гамаку десь там. Але далі, після завершення речення, кома і dass продовжує. Тобто все одно ця пара має в нас бути. Dadurch в першому реченні, dass далі в другому. Отже, ich kann das Gedächtnis dadurch trainieren, dass ich etwas auswendig lerne. Домашнє завдання буде у нас 5 речень перекласти німецькою, зв'язавши їх сполучником відповідно indem. Перше речення. Я розслабляюсь, слухаючи музику. Друге. Ми попрацюємо зараз, коригуючи помилки. Третє. Вони допомагають мені тим, що платять мою оренду. Четверте. Він спілкується з нею, пишучи кожен місяць лист. І п'яте. Він заробляє гроші кожен ранок, працюючи на пошті. Зупиняємо відео, ви це знаєте. Робимо завдання і тільки тоді можемо взяти самоперевірку. Самоперевірка. Перше речення. Ich entspanne mich або ich erhole mich, indem ich Musik höre. Друге. Wir arbeiten jetzt, indem wir die Fehler korrigieren. Третє. Sie helfen mir, indem sie meine Miete zahlen. Четверте. Er kommuniziert mit ihr, indem er jeden Monat einen Brief schreibt. П'яте. Er verdient Geld, indem er jeden Morgen auf der Post arbeitet. Приємного вам тренування!